Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! Я Фрося. Вже от-от наступить новий дві тисячі двадцять третій. Що очікують від прийдешнього року наші найменші глядачі? Та про які подарунки мріють? За мить дізнаємося.
Мене звуть Мар'яна, мені вісім років.
А яким ти бачиш наступний дві тисячі двадцять третій рік?
Я бачу його дуже мирним, що Україна переможе цю війну. Я мрію про подарунок, щоб закінчилась війна. Це на першому місці.
Привіт, Ульяна. Скоро завтра буде в мене дев'ять років. Ігрушку хочу велику і піжамку кенгуру.
Мене звати Богдана, мені вісім. Я хочу побачити, щоб війна закінчилась. Я мрію про білочку. Я би хотіла, щоб була большая клітка, щоб вона там і спала уютно, і кушала. Привіт, я Соня, мені шість років. Те, що війна вже скоро закінчиться і ми повернемося додому.
Куди додому?
У Харків.
А що ти найперше зроб... зробиш у Харкові після перемоги?
Буду святкувати.
А як?
Пойду в кафешку. Я ще хочу собі новий телефон.
Я Діма, мені десять років. Що закінчиться війна та ми будемо жити в мирі.
А про які подарунки ти мрієш?
Про телефон та цукерки, лампочку.
Лампочку?
Да.
А якого кольору?
Зеленого.
Зеленого? А навіщо тобі лампочка?
Щоб світило всю комнату.
А що ти побажаєш українцям у наступному році?
Щоб у них все було добре та у кого немає дому, все відбудували.
Привіт, мене звати Діана, мені чотирнадцять років. Я би побажала миру та злагоди. Сподіваюся, що нарешті закінчиться війна, і ми нарешті будемо зі світлом, <laughs> в теплі. У мене все є. Я б хотіла просто миру і все. Мені цього буде достатньо. Дуже хочу, щоб батьки були разом зі мною.
А у тебе що, батьки не разом з тобою?
Разом зі мною, але мій тато зараз на війні.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.